Косапає.
Не чую?
Де косапає?
Сапає, травичку сапає.
Угу.
Бач, як тьотя Оксана прибирає. Через те бабуся завжди каже, що не можна смітити. Є мусорники. Треба все.
Один.
Один.
Да.
Так, два. Один. Відеречко для мусора.
А у нас є вдома всі. А у вас є один і да.
Що? Два. А вас вдома скільки?
Один.
Один.
А у вас три.
А в нас два, а той великий зелений третій.
А!
Де Ілюша?
Може, десь пішов?
Десь пішов Ілюша?
Да мені.
Ні, немає, бо немає штатива.
А чому?
А в руках може впасти телефон і розбитися.
А чому?
Ну, тому що ти погано тримаєш його. Пам'ятаєш, як ми йшли з магазину, і ти телефона? Ну, не кинув, а телефон у тебе впав.
А в мене і не січки.
Не тяжкий, потім бабуся дасть тобі.
Добре. Добре.
Добре.
А.
Сідай. Сідай. Попив сік?
Так. О! О, я не бачу нічого.
Не бачиш, треба вийти.
Вийти.
Криша захована. О, Віра Івановна йде.
Йому холодно, сквозить Наташа, може холодно, малому холодно.
Ідемо кофточку візьмемо. Нас кофта.
Обязательно.